Поїхали до наступної літери. Наступна літера R. Важливість цілі. Це дуже необхідний пункт. Його треба дуже добре пропрацювати, тому що він показує, наскільки тобі ця ціль важлива. Від цього буде залежати, чи буде взагалі мотивація тобі працювати для цієї цілі. Подумайте, нахіра вам iPhone? Навіщо вам дійсно треба iPhone? Ви хочете просто попонтуватися? Просто щоб друзі подумали, що у вас є iPhone? Це херня. Така ціль вас не буде мотивувати. Якось я проводив для себе челендж, де за 3 дні заробляв на новий iPhone. Я просто взяв собі 3 дні і свою навичку створювати сайти. І скільки я грошей зароблю за ці 3 дні, такий iPhone я і купив. Я собі хотів 16 Pro Max, в мене вийшло назбирати на 15 Pro. Але якби не було важливості у цієї цілі, у цього iPhone, я б навіть і не починав цей челендж. У мене був тоді 13-й, я знімаю блог, я знімаю відео, я розумію, що iPhone мені потрібен для роботи, це необхідна витрата. Тому важливість там була. Подумайте зараз, чи є важливість у вашої цілі. Це дуже важливо. Якщо ви відчуваєте, що, блядь, ну по факту це не моя ціль. Ну от, не, ну от я не готовий заради неї вставати з дивану. Вичоркиваємо, все, звільняйте місце для іншої цілі. І останнє — це дедлайн. Скільки у вас є часу, щоб виконати вашу ціль? Дедлайн — це, по суті, той термін, до якого мені треба щось встигнути. Наприклад, дедлайн до 30 числа, я маю це зробити до 30 числа. Розумієте, да, що таке дедлайн? Скільки ви даєте собі часу на те, щоб купити iPhone? В даному випадку Каті треба 10 місяців, щоб повідкладати 100 баксів зі своєї зарплати в 500 доларів. Їй треба 10 місяців. Ну, але подивиться Катя на цей план і скаже: "Ну, нахер відкладати мені по 100 баксів, це не цікаво". Ви маєте чітко поставити дату, до якої ви хочете виконати вашу ціль, але обов'язково враховуйте досяжність, чи це реально. Тому що якщо ви поставите "хочу купити iPhone за місяць", а у вас зарплата 500 баксів, логічно, що ви не зможете купити цей iPhone і ціль ви не виконаєте. Ось так, друзі, виглядає план по системі SMART, і замість просто "хочу iPhone" наша ціль тепер читається так. Я хочу iPhone 17 Pro Max чорного кольору на 256 ГБ, він коштує 1000 доларів. Я можу відкладати по 100 доларів в місяць і купити його за 10 місяців, або збільшити дохід, наприклад, до 1000 доларів, і відкладати 500 доларів і купити цей iPhone за 2 місяці, тому що він мені потрібен для зйомки контенту, а не для понтів. І, ну, власне, купити його, наприклад, через 3 місяці і поставити собі кінцеву дату.